Народ, хто ще не бачив відрізків від переговорів в присутності журналістів Трампа, Венса і Зеленського, ви прогавили купу реально жорсткого і дуже серйозного срачу. Я навіть не знаю, як це коментувати, і тут мої коменти будуть точно недоречні. Якщо ви ще не бачили тих новин чи не все читали, слідкуйте зараз за новинами, тому що, на мою думку, як я розумію, заявивши про те, що все вже готове до підписання на переговори, Зеленський, коли прибув туди, там йому явно засвітили геть не зовсім той план, який був раніше узгоджений, і знову почали на нього тиснути, що він не в тій позиції, що він, ну коротше, знову проросійські наративи почались, і ці гойдалки граються знову ж на тему, якомога більше дати українському президенту зрозуміти, що ти не в тому становищі, ти взагалі нічого не важиш, ми тут вирішуємо, і якби не ми, то була б срака. До речі, на цю тему Зеленський дуже прикольно відповів, коли прозвучала фраза від Трампа «Якби не наша зброя, то війна завершилась би за 3 дні». На що Зеленський відповів: «Так, я вже це чув від Путіна». <laughs> Коротше, слідкуйте, там пересрач жорсткий.